Доброго ранку, діти! Розпочинаємо з вами урок української мови. Але спочатку давайте з вами прочитаємо слова, якими ми можемо описати нашу мову. Яка ж наша мова? Читаємо разом зі мною. Калинова, барвиста, материнська, солов'їна, батьківська, мелодійна, милозвучна, ну і, звичайно, державна. Ну, а зараз віршик. Всі мерщій сідайте, діти. Домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, все читати і писати. Отже, розпочинаємо наш урок, відкриваємо зошити. В зошитах записуємо тридцяте січня, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії у нас літера Ш, звук Ш. Напишемо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади шу, ша, слова шуба, шарф. Відео ставите на паузу та виконуєте завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, від сьогодні ми з вами починаємо повторювати ті літери, які ми вже вивчили. І так, сьогодні ми повторюємо літеру Е. Давайте пригадаємо, як пишуться велика та маленька літери Е, їх з'єднання, склад ре, слово орел та речення у небі летить орел. Можете теж відео поставити на паузу та виконувати завдання. Ну, а ми з вами переходимо до словниково-малюнкового диктанту. І так, зараз ви побачите малюнки. Я вам їх назву. Вам потрібно буде в зошитах записати назви цих малюнків. Отже, беремо всі ручки в руки, будьте уважні. Пам'ятаємо, перше слово ми завжди записуємо з великої літери. І так, дивимось уважно на перший малюнок. Бджола. Далі другий малюнок – лялька. Третій – коса. Четвертий – коза. П'ятий – йогурт. Шостий малюнок – рюкзак. Сьомий малюнок – м'яч. І восьмий – колосся. Запишіть, будь ласка, усі ці слова за малюнками. Я думаю, що ви вже впоралися із завданням, тому давайте перевіримо, чи правильно ви записали. Перше слово – бджола, лялька, коса, коза, йогурт, рюкзак, м'яч, колосся. Перевірте, будь ласка, я надію, що помилок у вас немає.
Ну, а зараз тема нашого уроку. Ми сьогодні продовжуємо говорити про слова, які називають ознаки предметів. І так, давайте пригадаємо правило, які ж слова ми називаємо словами, які називають ознаки предметів. Слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які, називають ознаки предметів. Наприклад, синій, висока, тихе, гарні. І зараз ми з вами будемо виконувати вправу. Роздивіться, будь ласка, малюнки, які ви бачите перед собою. Вам потрібно під низом прочитати і списати речення. Лінійка яка? Жовта. Ручка яка? Чорна. Стрічка яка? Червона. Хустина яка? Кольорова. І підкреслити слова, які відповідають на питання яка, на яку ознаку предмета вони вказують. Отже, ставимо відео на паузу і виконуємо ось цю вправу. Ну, а зараз запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Сильний вітер до землі гне дерева молоді. А вони ростуть, міцніють, вгору тягнуться, радіють. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тихше, тихше, а деревце все вище і вище. Молодці, трішки відпочили і переходимо до наступної вправи. Нам потрібно прочитати і списати речення. Яблуко яке? Червоне. Сонце яке? Золоте. Море яке? Синє. Листя яке? Зелене. А також підкреслити слова, які відповідають на питання яке. І подумайте, на яку ознаку предмета вони вказують. Можете відео поставити на паузу і виконувати вправу. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде вправа, яку потрібно прочитати, списати та підкреслити слова, які відповідають на питання який, яка, яке. Послухайте. Білий сніг, зелена стрічка, сіре небо, червоне яблуко, жовта груша, синій светр, рожева сукня. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Вам потрібно написати велику та маленьку літери Е, їх з'єднання, склад П, слово пенал та речення «На парті лежить пенал». Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!